Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автостеп, мене звуть Степан, лайк, підписка і поїхали!
Dancing in the stardust.
Підпишись. Отож, сьогодні говоримо про таке авто, як Dacia Solenza. Dacia є дочірньою компанією Renault, але є кілька автомобілів власної розробки і власного випуску. Тобто Renault їх не випускали, була тільки Dacia. От Solenza якраз саме таке авто. Отож, трішечки історії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Dacia освоїла випуск хетчбека Nova на ліцензійній платформі Peugeot триста дев'ять. У двохтисячному році модель пройшла рестайлінг і стала позначатися як Supernova. У дві тисячі третьому році за допомогою Renault вона піддалась глибокій модернізації і отримала назву Solenza. У дві тисячі п'ятому році випуск перехідної моделі Solenza припинений, тобто випускалась всього два роки. А після Solenza Dacia почали випускати під своїм брендом Renault Logan. У наш час Dacia випускає не тільки Logan, а й Sandero, Dokker, Jogger, Duster і ще кілька моделей тих самих Renault. Власної розробки і власної якоїсь зараз автівки в них немає. Е, коротко з компанією Dacia ознайомились, переходимо до Solenza. Solenza – п'ятидверний ліфтбек Б-класу. Тобто, якщо А-клас саме маленьке авто, клас Б чуть-чуть більше. Як на мене, по місткості вона як Славута та сама, навіть задок дуже схожий. Повномасштабне виробництво Dacia Solenza розпочалося в лютому дві тисячі третього року в Румунії, в передмісті Пітещі. Автомобіль прийшов на заміну моделі Dacia Supernova, так як я і говорив. Dacia Solenza комплектувалась бензиновим двигуном один і чотири літра потужністю сімдесят п'ять кінських сил. У дві тисячі четвертому році з'явився дизельний двигун один і дев'ять літра потужністю шістдесят одна кінська сила. Обидва двигуни комплектувались п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Двигуни та коробки передач поставлялися компанією Renault від моделі Renault Clio, звичайно, що від Renault. Dacia Solenza пропонувалась у наступних комплектаціях: Prima, Європа, Комфорт, Рапсодія, Кліма та Скала. У березні дві тисячі п'ятого року виробництво Dacia Solenza припинили. Маса дев'ятсот п'ятдесят — тисяча п'ятдесят кілограмів, в залежності від двигуна, зазначена максимальна швидкість сто шістдесят п'ять кілометрів на годину. Правда, я співчуваю тій людині, яка намагатиметься розігнати її до цих швидкостей. І доволі цікаво зазначено, тому що, наприклад, у моїй Мазді триста двадцять три еф дев'яносто п'ятого року зазначена максимальна сто сімдесят, але це Mazda триста двадцять три еф, а це Dacia Solenza. Ну таке. Місткість бака сорок чотири літри. У Вікіпедії сказаний ще такий розділ, як подібні авто Daewoo Lanos, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, що більш схоже на правду, ЗАЗ одинадцять нуль три Славута. Ну, про Славуту я і говорив. Оскільки більше інформації я ніде не знайшов, то подивився ще відгуки, і їх доволі багато і доволі всі майже позитивні.
Люди говорять, що непогане авто, як на свої гроші, дешеве в обслуговуванні, ну звичайно ж, хто б купував би дешеве авто, яке було б дороге в обслуговуванні. Звичайно, люди купують дешеве авто, надіючись зекономити, надіючись мало на нього витрачати коштів. Якщо говорити про те, скільки коштує вона, то середня ціна, що я бачив на ринку, тисяча сто — тисяча двісті, за тисячу можна брати в хорошому стані, є багато варіантів. І знаєте, друзі, я не фанат таких авто, звичайно ж, я не знаю, хто фанат прям. Не у всіх є можливості купувати Туареги і їх обслуговувати, або бі ем ве ікс п'ять. Тому люди купують Солензу, і тут немає нічого зазорного. І якби в мене був вибір між Славутою, е, ВАЗ дев'яносто дев'ятим і Солензою, я б, напевно, купив би все-таки Солензу в якомусь жовтому гарному кольорі та й їздив би. Дякую всім, хто розділив зі мною ці п'ять хвилин. До зустрічі в наступному відео.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.